Привітики, привітики. Нам вже є допомога. Є тут <laughs> у нас родич, нам допомагає, точніше мені. Я спину зірвала і трохи не то. Сьогодні в нас тринадцяте п'яте, ми знову розпочали свою стройку, будівництво, реставрацію нашого хліва. Олег набирає ці кирпичі. От, і будемо е, далі дивитися, як будемо ліпити. М-м. Богдан вже загорає. Все вимірюється. Серію доклеювати треба. Помощники. Ось так у нас продовжується будівництво.
Ось так потихеньку, помаленьку ми і працюємо, стараємося щось зробити, щоб щось можна було тримати. Хоч важко, звісно, ну, в фінансовому плані, і стараємося виділити якийсь день, щоб можна було щось зробити, бо час іде, все йде і потрібно робити чим пошвидше, бо там і городи, і то, і сьо, то ліпимо, ліпимо.
І взяти, зробити до діла.
Дякувати, що є Олег і допомагає, бо трошки прихворіла і так непогано, в принципі.
Зараз ще прийде подивиться.
О, так що ліпимо, ліпимо, ви слідкуйте, дякуємо, що ви з нами.
Подожди, подожди.
Ось вид в нас з середини. Ось вже такий вигляд має стіна. Підперли, звичайно, балки, щоб, ну, все було по феншую, як то кажуть. І ще трішки залишилося, і буде уже нормально.
Да. А хто тільки знімає?
Клали, здається, за два чи три дні.
Хто на що вчився?
Ну, тобто так, також то клали, то не клали, то щось помішало, ну, отаке.
Я находити не можу. Ти ж тобі кажу, защемила спину.
Ліпимо, ліпимо, коли як в нас виходить. Ось так о, в кирпич, чи як він там, чи в два кирпича Петя робив, бо щоб, ну, воно нормально було, ще буде воно ліпитися ще, ну, по одному, але, ну, слідкуйте, підписуйтеся, ставте лайчики.
Ну да. Що не зробиш, то все одно це робота. Та і так хорошо поміг.
От, коментуйте і слідкуйте за нами, і я вам буду показувати в наступних відео, що будемо ліпити далі. От своїми руками, своїми силами хочемо, ну, зробити, щоб воно було. Бо поставити в те, що воно було, то вони б вже гуляли по всій вулиці. Ось уже поставив лавку, буде дістає з цього боку і буде доліплювати. Ще там зверху забере оту штуку, бо ну, воно там не треба.
Що?
І підмостює собі під лавочку там цілу, бо треба ж стояти на лавочці і доліплювати.
Ідем, ідем. Да-да.
Ну, це все без мене, бо я була вдома з малими, бо хлопці були в школі. Ну, такий вигляд має воно з, на, з надвору. В принципі, вже щось на щось похоже. Так що ось таке. Ось прийшла, Петя вже тут доліплює, в принципі, ще трішечки залишилося. І буде стіна вже, в принципі, покладена і буде все супер-пупер. Зараз ще покажу, як воно виглядає зсередини.
Виключила ти?
Ось воно виглядає так зсередини.
Ні, то.
Забрав оту глибу, яка ще висіла, і доліплює до кінця уже стіну.
Нема, нема. Та його тут не знайде.
І, в принципі, вже вона буде готова і буде далі ліпити щось інше.
Бо тут не лове. Олег.
Зараз вам покажу, як воно вже буде ціла. Ось вона вже ціла.
Ну, перекліпає.
Такий вигляд має наша стіна на сьогоднішній день. І ось так зліпили.
Ну, щось же ж тут було.
Потихеньку, помаленьку зліпили. Думали зліпити маленький кусочок, але вийшло так, що цілу стіну треба було зліпити. Тепер хлопці тут зачищають, бо хочуть зробити, поставити стовпчики. І виносять відра з там сміття, ну як сміттям, такі камінчики, отаке, ну сміття, да, в принципі. Виносять, вицевокують, зачищають, викопав яму, ось Петя вже вибирає, зачищає яму, щоб зацементувати стовпчика там на перегородки чи на що він там собі, коротше, думає. Ну, щось таке. Зачищає, щоб було все по феншую. І, звичайно, це все колотить в такій цій баді, чи як воно там зветься. Ну, коротше, в такій штуці колотить. Зараз заколотить, замішає і поставить стовпчика. Як буде стояти стовпчик, я вам не, не покажу зараз.
Якщо щось робити, то збудуться. Якщо нічого не робити, то не збудуться ці мрії.
Дивіться в майбутніх відео. Підписуйтесь, ставте лайчики, коментуйте. Ми вам вдячні, що ви з нами. Ось Олег нам допомагає. Дякуємо йому, що він також приклав до нашої праці свою силу. Так що ось так, переколотить, заколотить, замішає і буде все супер-пупер.
Їхала, правда?
Вони поставлять стовпчика, ну я вже присутня не буду, бо побігла знову до дітей менших. Так що такий в нас, це як називається, бетон, бетонозмішувач. <laughs> Все руцями, руцями. О, щебенка. Ну, коротше, отаке. Все як має бути. Все, щоб було ок. Так що підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте далі за нашими відео. І як він зацементував стовпчик і де він його поставив, я вам покажу в наступних відео. Так що підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропускати наших відео, ставте дзвоник на підписці і вам будуть приходити відео, і ви зможете переглядати наші відео. Понятно, що ми за цей час, як коли в нас вийшло, і тоді ми працюємо, тому ми робимо маленькі відео, в принципі, щоб, бо за один день вам за один раз все не покажемо, що ми робимо, як ми робимо.
Да, да.
І щоб вам було цікаво далі переглядати, то підписуйтеся, ще раз нагадую, ставте лайчики.
Хай колоть.
Ось так приміряв стовпчика і заколочує, а я погнала. Так що всім гарного дня, нам перемоги і всім пока-пока.
Чуєш? Глуши.